Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього іще осіннього вечора. Сьогодні 30 листопада. І ось ми, як ви бачите, йдемо по такій можливій, де можна пройти доріжці, обмеженій отакими от стовпчиками до нашого місця, де ми не були 2 роки фактично. Ну, 2 роки буде в лютому. Як же хочеться сюди прийти до сліз. Ви не уявляєте, яке це щастя. Потрапити туди, де ти був щодня. І ось я на кінець то Лірку відпустила, бігає. Ну, мене, скажімо, підтримали сусіди, сказали, рибалки ходять там, дехто з собаками ходить, то й ми вирішили піти на свій страх і ризик. Оце ось наше місце. Але я не бачу кормушок. Ми тут вішали кормушки на деревах. Одна була голубенька, друга була червона. І я їх уже не бачу. Ну, дорогі мої, це ті місця, де були дуже сильні обстріли. То, звичайно, вони тут навряд чи вціліли ті кормушки. Ні одної, ні другої не бачу. Ось одна висіла отут на глудині, на оцій голубенька. А червона висіла, отам от висіла, далі груша там немає. Берези стоять. Вистояли. От звідти летіло все і повзла навала з тієї сторони річки. Бачите, яка в нас тут краса? Подивіться, що це за місце чарівне. Оце на це плесо сідали аероплани, літаки такі, гідроплани, правильно сказати, які сідали прямо на воду. А ми отут купалися. Тут дуже крутий спуск. Стежка є. І ми отут купалися. І Ліра купалася. І Сільвер, <laughs> ну, він не дуже любить, а Ліра дуже любить купатися. Ну і він ганяє по посадці, по березовій. І ми ось сьогодні вирішили прийти. Дорогі друзі, я вам повинна сказати, що Відчуття в мене <laughs> неповторні. Я навіть не можу ні з чим порівняти. Як же хотілося. І от я прийшла. Я давно не виходила на зв'язок, не знімала відео. Ну, так сталося, що я була на лікарняному. Але про сумне не будемо. Дасть Бог, що це залишиться вже в минулому. І он над водою, ви бачите, світиться світло, там банька чиясь. Вода тиха-тиха, мабуть, трошки пришерхла. А там світиться Макарів. Як же в нас тут гарно. Чарівні місця. Це наша мила рідна Україна, яку хотіли загарбати. І от за тим лісом, бачите, отам їм давали чосу. А вони розбігалися, куди бачили. А їх знову гасили, а вони знову розбігалися, клуби диму валили. А отам стояло постійно зарево. Так рвались вони до Києва, але наші мужні воїни, наші мужні чоловіки, уклінна їм дяка до самої землі. Не пустили, вигнали. І тепер ми маємо змогу знову прийти на це місце, на якому так багато приємних спогадів. Це місце відпочинку. Це місце, де ми завжди отримували масу позитивних емоцій. Тож, дорогі друзі, я буду закінчувати своє коротеньке відео, тому що темніє. Я думаю, ми зустрінемося з вами вже в мене в садочку. Я вам покажу, що в мене там і як. Хоча Я перебувала на стаціонарному лікуванні, то вкривав чоловік сам і інжир, і інші рослини. Я в цьому році прийняла мінімальну участь у цьому всьому. Ну, от так, дорогі друзі, буває. Непередбачувано. Тож, всім бажаю насамперед здоров'я і мирного неба. Отакого тихого і прекрасного, як сьогодні. В оцей крайній день осені, 30 листопада. Тож, всім дякую за те, що відвідали канал, що ви прогулялися зі мною. Всім дякую за ваші дописи, за вашу підтримку, яка так необхідна, мабуть, кожній людині. Будьте здорові, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.